Барбекю зона реалізована таким чином.
Ну, це люксус взагалі.
Так.
Ви не знали і не бачили, але ми вже їли з <laughs> цієї кухні. В'ячеслав нам робив обідо-вечерю. Просто рибка, овочі, бататік. Ми вже кайфанули і щасливі продовжуємо зйомку. <laughs> Розкажи, будь ласка, що ти задумував в цій барбекю-зоні? Часто на ділянках роблять, просто ставлять мангал, біля мангала дрова <laughs> і, власне, все. А у вас тут прямо кухня.
Ми частенько готуємо на грилі, частенько, тому просто мангал і просто дрова, ну, це незручно. Да. Тобто має бути робоча поверхня, має бути вода, навіть тепла вода, <laughs> і зручна зона, на якій можна готувати. Ну, бо коли ти це робиш раз в рік, то це таке. А коли ми це робимо там по кілька разів на тиждень, то це, ну, якби інше. В принципі, таке рішення я придивився просто в Пінтересті, побачив таку шафу, умовно кажучи, яка закрита. Тобто для мене було важливо, щоб це місце було закритим, тому що пилюка. Ну, тобто все чистим залишається. Тобто я закрив, воно чисте. Я приходжу, я відкрив, ну все, все чисте, ну, тобто немає ніяких проблем. Воно не займає багато місця на участку, тобто мене тут ніколи не мочить дощ, тобто нормально ці двері, вони ж криша, да, тобто не мочить дощ.
До речі, реально, навіть в дощ шашлики можна <laughs> смажити.
Так, в ту ж саму чергу, коли спека, і коли це, типу, роблять такі гриль-зони, ну, такі взагалі будиночком, вони закриті, там дуже спекотно. Тут все-таки, ну, понятно, що тепло від там дров, вуглів, ну, та є, але все-таки воно тут продувається все. Тобто ти не стоїш в закритому приміщенні, де в тебе ще й, ну, нагріло.